Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я розповім, як правильно квасити капустяне листя для приготування голубців. Зберігати квашені листки капусти треба у прохолодному темному місці, ідеально у льосі. Взимку такі капустяні листочки стануть у пригоді, коли ви зберетеся готувати голубці. На смак вони майже як свіжі, тільки дуже солоні. Тож щиро раджу приготувати таку заготовку найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!